Доброго раночку, друзі! Всіх вітаю вас з першим днем весни. У мене голос трошки сів. Ну, жінка запрацювалася. Вирішила попробувати свої сили, пішла на роботу. Дівчатонька, робота дуже важка. Не для 55-річної жінки. Ну, дуже важка. Я поки не буду говорити де, не знаю, скільки я там виконаю. Але сил нема. Ну, є один плюс. Кожний день мінус 600 грам. Сьогодні 500. Отак. Це <laughs> чим тільки і рада. Прихворіла. Отак. Накінець-то вони дочекалися, що я їх рано погодую. А то ж бідолахи самі були на одноразовому харчуванні. Прийшла з роботи вечором, в 7 вечора. Дала їсти, дала пити. Ну, звичайно, їсти даю з запасом. Так само і води наливаю. Але були морози, вода замерзала. Ой, важко, важко так виходити з такої ситуації, коли вдома нікого нема і ти маєш якесь хозяйство. І дуже важка робота. Маршрутка привозила в центр нас, це не по місці робота. 2 години ми їдемо, а потім ще кілометр від маршрутки йду пішки, ноги єлі волочу. Ну, отакі то справи. А курочки вже скучили, вони радуються, що мене зранку побачили. Ой, та й так. А зараз в мене є ще такий участок роботи. Саме йде в нас сніжок так, падає. Піду добриво, силітру по пшеничці розкидаю. Тоже не легка робота. Оце працюю. Розсипаю силітру. Відерце принесла, зараз піду ще принесу. Принесу тако три відра. Та й мені хватає до краю пройти пшеничку. Саме сухо, так сухо. Взагалі сухо. Але, може, трошки цей сніжок поможе. Якась буде від нього користь. Не знаю, що з нього буде цей рік.